Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, шановні брати і сестри! Сьогодні, 29 серпня, наша церква вшановує перенесення із Едеси до Константинополя нерукотворний образ Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. У народі це свято називається Третім Спасом. Тож давайте дізнаємося, яка справжня історія цього свята і що саме ми святкуємо у цей день. Нам, християнам, це свято дає відповідь на одне із найголовніших запитань: чому наша церква вшановує образи? Образ нерукотворного Спаса має таку назву через те, що перший образ був створений не майстрами живопису, а самим Спасителем. За переказами, правитель Авгар хворів проказою, і все його тіло було уражене. Одного разу до нього дійшли слухи про великі чудеса, створені нашим Господом. У відчаї правитель увірував у нашого Спасителя і написав листа про те, щоб він прийшов і зцілив його від неминучої гибелі. З цим листом він відправив до Палестини свого живописця Ананія, якому доручив зобразити божественного учителя. У Єрусалимі Ананій знайшов Господа, але він був оточений великою кількістю людей. Він ніяк не міг підійти до нього. Тоді він став на високому камені і спробував здалека зобразити Ісуса Христа, але в нього нічого не вийшло. І раптом Спаситель обернувся і покликав Ананія, щоб дати відповідь його правителю. У листі він обіцяв послати свого учня для зцілення від прокази, а також настанови для порятунку його душі. Побачивши незакінчений образ, який Ананій не міг дописати, Господь попросив принести йому води і убрус, рушник. Спаситель умився, обтерся, і на ньому з'явилося зображення його божественного обличчя. Ананій відправився до Едеси, де його очікував правитель. З великою шаною Авгар прийняв святиню і отримав чудесне зцілення. З ним був апостол Фадей, який охрестив Спасителя і всіх жителів Едеси. Нерукотворний образ вирішили встановити у ніші і поставити над брамою міста. Багато років зберігався звичай, коли люди приходили туди до воріт, вони уклонялися нерукотворному образові. Перенесення нерукотворного образу відбулося у 944 році імператором Костянтином Багрянородним. З великим трепетом нерукотворний образ, а також той лист, який був написаний Спасителем Авгару, був перенесений до Константинополя. 29 серпня образ нашого Спасителя був поставлений у Фароській церкві Пресвятої Богородиці. Свято на честь перенесення нерукотворного образу Господа і Спаса нашого Ісуса Христа святкують після Успіння Пресвятої Богородиці. У народі це свято називають Третім Спасом або Спасом на полотні.
Давайте з вами шанувати істинні свята. Давайте шукати їхнє справжнє значення, не перетворювати їх у щось язичницьке і пам'ятати, що Господь Бог, Він тут, завжди, посеред нас. І ми поклоняємося не склу, не фарбі, а нашому Спасителю. Тому що ми пам'ятаємо ту велику історію Вселенського собору. Ми пам'ятаємо ті величні дебати, які були про те, чи можна і чи потрібно поклонятися образам. І пам'ятаємо, що ми поклоняємося не образам, а тих, хто на них зображений. І сам Спаситель цією історією, цією дією показав нам, що ми можемо приходити, преклонятися перед іконами і славити нашого Спасителя. Амінь. Слава Ісусу Христу!